Сильно очень стреляют. У нас тут вообще почти нема уже никого. Поуезжали половину. В нашем подъезде только мы вот живем, ну, жили. Вот тетя Оля и еще вот соседи у нас, Екатерина.
На жаль, дуже шумно у місті та комендантська година така, що не дозволяє жити, працювати. Тому ми вирішили от евакуватися. Нам допомагають місні волонтери, які, ну, евакуюють людей. На даний момент, як мені звісно, з дітьми покинуло дуже багато родственників наших виїхало. Ми їдемо на даний момент до родственників, евакуація нам допомагає лише туди добратися. От, ми виїжджаємо до міста Канєва, Черкаська область. Там можна знайти працю зараз і роботу. У мене двоє діток, я в положенні, чоловік в мене є. От ми вирішили, що треба їхати.
Місто та громада знаходяться під щоденними ворожими обстрілами, артилерійськими та авіаційними. Також нещодавно по екомаркету було випущено авіаційну ракету. Руйнування щоденні як критичної, так і житлової інфраструктури. Всі комунальні заклади працюють, ліквідація наслідків проходить організовано. Також в місті йде евакуація дітей в примусовий спосіб, ну і обов'язкова евакуація мешканців, котре закликаю евакуйовуватися до більш безпечних регіонів України, поки ми вижимо нашого ворога, цю Російську Федерацію, а потім повернемося і будемо відбудовувати наше місто і громаду.